Привіт, красуні! Дуже часто в цьому році ми будемо говорити про тринадцять хітів, косметичних хітів, які має на своєму туалетному стол, століку кожна жінка. Це хіти – це просто необхідні засоби для нашої краси, вроди і настрою. І сьогодні не буду повторюватися, просто хочу продемонструвати свою ранкову б'юті-рутину, де є ті, ті хіти, про які ми будемо дуже багато розмовляти в двадцять п'ятому році. Дивіться, що я зробила вже. Я зробила очищення чотири в одному, система TimeWise для сухої нормальної шкіри. Поки що користуюсь нею, а вже в середині квітня, коли температурка буде вже повище, я переходжу на комбіновану шкіру. Тобто ще хочу наголосити, що ми змінюємо одяг, ми змінюємо засоби. Далі в мене хід, необхідний хід, це тонік. Вранці я просто отак от їм поливаю себе обов'язково, шию, декольте, все змочую, тому що тонік – це наш рятівник. Це прикордонник, який зберігає кордони нашого обличчя і турбується про захисну плівочку, яка є на обличчі. Зробила. І це у нас другий хід. Перший хід – це система по догляду, куди очищення війшло. Далі поїхали. Після тоніка я роблю бустер. Бустер я беру от такий, він а, називається з феруловою кислотою, впливає на колір мого обличчя. Я дуже легко пігментуюся, буквально декілька краплин я наношу на обличчя з одного боку, з іншого боку, звісно. Я знаю точно, що ферулова кислота і ніацинаміди, оцей бустер, а бустер – це сироватка, концентрат. Є просто сироватка, є сироватка-концентрат. Є томатний сок, є томатна паста. До речі, не забуваю я, я не знаю, як у вас, а в мене отут от теж веснянки, родимки, і коли жарко, то тут я така, знаєте, трошки ряба. Мені це теж не подобається. І також я туди цей бустер, сироватку концентрат проклала. Зверху на бустер я кладу сироватку ріпея. Мені так хочеться. Ви можете обрати свою послідовність своїх засобів, але сироватка, концентрат, сироватка, ліфтинг. Ріпея – це програма про ліфтинг, це історія про пружність. Я наношу завжди три краплини. Одна краплина на одну поверхню, друга краплина на другу поверхню мого обличчя. Обов'язково, обов'язково, прям, знаєте, так, оту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, побігла, побігла. Далі обов'язково шия і декольте, бо тут теж можуть бути зморшки. А шия то взагалі зона номер один варта нашої уваги. Зробила. Це ще не все.
Далі я роблю ще одну сироватку. Зараз я її використовую курсом. Ця сироватка називається звужуюча пори. Вона підвищує пружність пор. І я її наношу кожен раз після очищувальних програм глибоких, наприклад, після пілінга завжди ця сироватка йде. Але раз на рік, два рази на рік я її проходжу курсом. Тобто кожен день, от вранці, якраз от поки вона не закінчиться, їй вистачить місяця на чотири десь приблизно, кожен день я наношу її на обличчя другим шаром. Якщо зараз, дивіться, я зроблю ще одну річ, а потім поговоримо хвилинку. Дивіться, це крем мімічні зморшки, крем заміна ботоксу. Зараз я покажу, я його кладу там, де в мене формуються зморшки. Це мій лоб. І отут от трошки я отут от працюю. Хоча тут шкіра мені подобається. Я хочу наголосити, що я дівчинка п'ятдесят плюс. Все, і далі топаю, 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 втоптую цей крем ботекс в шкіру. Обов'язково. І він буде працювати. Його потрібно залишити на декілька хвилин. Потрібно залишити на декілька хвилин, а потім продовжувати далі е, всі засоби. Все, я це зробила. І поки декілька хвилин він буде працювати в шкірі, я хочу вам сказати, вам може здаватися, що дивіться, один бустер, сироватка, ще одна сироватка, що це е, занадто. Але хочу вам сказати, що це все легкі текстури. От крем два-три шари важко нанести. Я двічі кладу крем різний, до речі, тільки коли зима, коли я дуже зневоднена, коли я маю шелушіння, дуже таку тусклу шкіру. Це може бути після хвороби, це може бути після певних стресів. Ну, різне буває в нашому, в нашому житті, в нашому тілі. Ну, тоді два крема. А так взагалі крем іде в один легкий шар. Кількість крема – одна горошинка, розход на всі, на все обличчя. А от сироватки можна нашаровувати одна на одну, одна на одну. Я десь читала, що <coughs> азіатські дівчинки, у них там прям дуже вони люблять багато сироваток в азіатській косметиці, дозволено спокійно за один раз наносити біля вісьми сироваток, тому що вони легкі, це наче водичка, але вони висококонцентровані. Я не буду зараз розповідати прям про а, складові сироватки, чим сироватка від бустера відрізняється. Сьогодні моя задача просто продемонструвати, що один за одним я кладу і що це все є бестселери, тому що важко прожити без вмивання ранок і вечір. Я іноді чую, що хтось вмивається тільки вранці, хтось вмивається тільки ввечері. Я відверто кажу, навіть якщо я не доглядала за собою там до певного віку, а я така трошки була пофігістка, я все одно вмивалася вранці і ввечері, тому що за день ти це накопичила бруднюку на обличчі, а за ніч ти повіддавала продукти розпаду на обличчі. Наша шкіра ночі потіє, жирніє, наша шкіра активно ночі відновлюється. Знов таки, тоніком я не користувалася, але зараз я розумію, що це необхідність. Якщо ми хочемо, щоб наші кордони, от я дуже люблю порівнювати тонік з кордонами, щоб наші кордони були класними, стойкими, міцними. А це можна ще порівняти з парканом, щоб наш паркан був не повалений, з усі там штахетники стояли, там, ну розумієте, про що я. Міцний забор. От тонік, він зміцнює нашу захисну плівочку на обличчі, він підтримує певну атмосферу, він підтримує певну концентрацію речовин, мікробів. Тут це ціла планета на нашому обличчі. Це тонік турбується, щоб все було. Потім сироватки після двадцяти двох, після двадцяти трьох обов'язково сироватки мають бути у вас на обличчі. І так, я цю паузу заповнила, поки в мене крем мімічні зморшки, ботекс, він вже попрацював. Далі, поверх цього крему я кладу ще філер. Дивіться, не потрібно, якщо вам двадцять років, от робити все, що я роблю. У вас ще личко пружне, класне, і е, у вас буде інший набор ваших засобів. І е, в двадцять років він ще набагато менше. А коли е, я дівчина доросла, то я і профілактику зморшків роблю, і лікування зморшок роблю, і намагаюся підтримувати пружність шкіри. Ну, тому що, дівчата, знаєте, коли діти бігають по заборах, по гаражах, лазять по деревах, це нормально. Бабусю з паличкою на дереві ви не побачите. Тому у баб-, у бабусі або у дідуся палички, вони вже важко ходити на двох своїх ногах, то вони використовують допомогу. Це природньо. Тому чим старше ми стаємо, тим більше помічників ми використовуємо для своєї краси. Філер я поклала, і зараз я переходжу до зони навколо очей. Звісно, в мене є крем Time Wise, і це є система, ми будемо про неї говорити. Але крем я просто так також не кладу. Я цей лайфхак люблю, завжди використовую. Якщо вам цікаво, запитайте у свого б'юті-експерта, навіщо я це роблю. Я беру гель для очей, гель, гель для очей. Він знімає чутливість моїх очей, він їх, він їх пробуджує, він прибирає набряки, він зволожує. І я завжди порівнюю цей гель з аптекою. Коли ми в аптеку йдемо, купуємо там ромашечку, ліпу, іван-чай і так далі, лопух. І потім робимо примочки, заварюємо ці травки, взяли диски і поклали, щоб прибрати, наприклад, почервоніння глаз, втому глаз.
Очей, <laughs> втому очей. То дивіться, тут все це є просто в гелі. І я проклала гель першим, а потім кладу крем, тому що вони вдвох прямо синергісти. Вони дуже класно допомагають один одному. І крем проходить по гелю глибше. Зверніть увагу, крем я кладу строго по кісточці. По кісточці не можна сюди класти. Ключова помилка людей – класти сюди крем, а з роками вони накопичують рідину, отакі набряки, отечні такі глазки ми отримуємо, а потім зморшки. А тут все і так гарно працює, тому, тому, дівчата, тільки по косточці. А далі вже зволоження. Взяли зволоження, взяли отак от горошинку, поклали точечками на все обличчя і легенько-легенько розподілили по обличчю. Є! І не забуваємо про шию і декольте. Є. Ми це з вами зробили. І наостанок це денний захисний засіб. Це денна сироватка з ес пе еф тридцять, тому що без ес пе еф ми не живемо. В принципі, достатньо одної краплини мені на обличчя. Ну, я раджу одна-дві краплини, краще дві. <laughs> Подивитись, як вам комфортно. Нанесли захисний засіб. Ви вже знаєте, що ваша шкіра буде захищена від сонечка. Тут є екстракт опунції, який дуже класно зволожує шкіру, бо опунція – це такий класний кактус, який зберігає вологу. Все, і ви готові. Оце була моя б'юті-рутина. Зайняла вона десять хвилин з поясненнями, без пояснень вона займає п'ять-сім хвилин. І якщо у вас немає того часу, я не буду вас жаліти, я скажу простіше, вставайте раніше. Можете мене побити, написати в коментарях все, що ви про мене думаєте, але на десять хвилин заради своєї краси можна встати раніше. Раніше лягайте. І так, останній етап – це захист шкіри. Обожнюю сісі крем на весну, хоча використовую різні тональні засоби під сезон. Літом я люблю тональний засіб з матуючим ефектом, щоб я не жирніла, бо в мене шкіра літом стає жирна комбінована. Взимку я люблю зволожуючий тональний засіб, який як норкова шубка, як класний пуховик одягає мою шкіру і захищає від зневоднення.
А от коли весна, я дуже люблю, от прямо обожнюю сісі крем. Він і сяйво дає шкірі, і захищає. Весь пил, весь бруд буде в мене накопичуватись зверху, а ввечері я просто все змию. І для того, щоб відчувати себе зовсім комфортно, я просто не забуваю припудрити обличчя, для того, щоб потім зробити класний макіяж, і для того, щоб тональний ніде не пропечатувався, не телефон. Дивіться, як я роблю, поділюсь з вами. Не телефон, не одяг, нічого не буде забруднено, якщо ви гарно припудрились. Можна це робити мінеральною розсипною пудрою, можна робити прозорою. Все, зафіксували тональний засіб і ви готові до макіяжу. І наостанок скажу, що навіть якщо ви не плануєте вийти з дому, не плануєте робити макіяж, от саме це є ранковий догляд, тобто ще тон і пудра, а зараз можете робити що завгодно по своєму дому, по своїх справах. Але шкіра ваша буде захищена і відчувати себе в комфорті. Гарного вам дня, позитивного настрою! І нехай у нас буде сила і енергія перетворювати цей світ на щось добре і класне. Пока!